Ладно, я нову серію зробила. Пробач, я трішки не
Так, не підходь.
підходжу зараз. Там хтось є, та я так зрозуміла, так? Бачу кругляки ти поставив.
Да, туди взагалі не ходи. Там відразу скелет.
Зараз, мене що за глюк? Ану, почекай, не ходи біля мене. У мене F11 вимкну, бо якийсь глюк. А!
Які саме?
Я F11 натисла, так, щоб в мене це все. А, проблеми з інтернетом пишуть. Блін. Я зараз вийду, добре? Зараз. О, нормально.
Угу.
Я просто не можу, я краще не буду на весь екран робити. У мене проблеми з цим. Блін. Я закрию зараз, бо в мене проблеми почалися.
Угу. Добре. Так.
А, в мене проблеми з фрапсом. Зараз заново запущу. Так, запустила заново. Так, я все більше не буду робити на F11, бо у мене, бачиш, проблеми з'явилися.
Угу.
Так, я бачу. Все, я з'явилася на місці. Ти де?
Я додому вже йду.
Ага, ну давай, я до тебе. Ось, я повернулася.
Йдемо, переплавимо залізо. <clears throat> Зробимо обладунки.
Угу. Закритий вхід. Давай, можливо, з земелькою. А в мене земельки не залишилось.
А, не потрібно, я думаю.
Так, не потрібно? Ні, я все ж таки, знаєш, боюся, що вона там з'явиться. Так. Я покладу сюди кавунчик і гнилу. Чи не потрібно? Дерево. Це сюди. Сюди, вугілля. Тобі чи дати?
Так.
Залізо.
Залізо клади в пічку.
А, зараз, блін. Ага, він зрозумів, він вже не скинув. <laughs> Так, залізо. Ще не світанок? Ми ж вже довго робили, ладно. Там чую скелетів, не потрібно виходити, напевно.
Там потрібно взагалі замурувати, щоб вони до нас ніяк не потрапили.
Ну, можна зробити відро, якщо потрібно буде. Так, але зараз що нам потрібно, куди ми йдемо?
Блін.
Та підемо, зробимо поки обладунки.
Давай. Тоді, можливо, я там піду зараз покопаю ще, так? Там ще нікого не було?
Можна. Потрібно туди. Та тут можеш не замуровувати, в принципі. Тут саме головне освітлювати добре все.
Ага. Я куди?
Щоб нічого не спавнилося.
Направо, наліво, наліво? Там ти наліво бачив скелета, я знаю. Ти воду набрав? Тут вода була?
Так, я скелет обійшов, іди назад, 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 бігом іди. Назад. Бистріш.
Скелет?
Так.
<laughs> Він ще не зник.
Не зник.
Тоді йдемо направо.
Йдем, почекай, я обладунки зроблю.
Добре, давай, ти обладунки роби.
Так.
Так. Все нормально?
Да.
Може, вже сонце вийшло? Ти диви, музика була. Ну, музика. Але зліва від нас я чую, ну.
Скелета.
Угу. Він у воді. Чи справа? Може, вверх прокопати? Ні, хоча вверх не хочу.
Так, нікуди не копай.
Добре, добре, не буду копати. Я хотіла вийти.
Та не потрібно. Що ж нам робити з тим скелетом, з тим всім?
Так, і лук ми не можемо зробити. Я не знаю, тоді пішли направо, чи, можливо, якось до нього збоку підійти. Де він був? Ти не знаєш?
Він там якраз, ця шахта веде до нього з двох боків. Один шлях сюдою, а другий шлях тудою.
Я подивлюсь.
Ну, я спробую підкопати безпечним шляхом.
Так, я його не бачу, так? Ти де? Я тоді направо піду, зараз буду копати.
Так.
Десь тут. Ой, я знову чую скелетів.
Я також чую.
О, тут у нас тупик. Тут нічого немає. Тут також нічого немає. Давай я до тебе, напевно. І буду допомагати копати. А, тут ти щось викопав.
Так, вугілля просто.
Тріша. З мене кішка підійшла. Ага, блін, <laughs> пробач. У мене тут Тріша. Кошка. Не потрібно мене кусати. Не кусай мене.
Так, там скелет.
Я чую. <laughs> Все будемо.
Туди не йдемо. Давай десь якусь іншу шахту будемо пробувати шукати.
Ну, давай іншу шахту тоді. Я не знаю, я давай вліво піду чи що.
Ні, сюди піду. Я думаю, там ще буде одна шахта. Мене відчуття, що я ще поки що нічого толком не зробила. Навіть не крафтила. Зараз. Так. Гравій, гравій, гравій. Щось.
Так, я ще одну печеру дуже глибоко знайшов.
Так? А в мене гравій.
Дуже.
Поки що в мене гравій.
Дивись обережно там під себе не рий, бо тут дуже глибоко.
А, ну, я під себе не рою, я так. Туди.
Там зараз десь вихід має бути. Ну.
Не знаю. У мене поки що гравій падає. Я дуже боюся, щоб він на мене не впав.
А я боюся, що ми.
Ой, я чую, зліва від мене є зомбі. Я не знаю, звісно, що робити. Знаєш, я просто боюся, що зараз почну гравій копати, він буде падати, і там, знаєш, такі зомбі, чи хтось там ще стоїть.
Мгм.
Я поки що біля мене один гравій. Знову знайшла вугілля. Так. Блін, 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 блін. Так, потрібно бути обережніше. Поки що ту велику печеру не знайшла, чесно кажучи.
Я знайшов велику печеру, дуже велику печеру.
Можу до тебе прийти, там ж потрібно печери.
І я думаю, що вона дуже буде корисна для нас. Так як тут, перш, багато заліза, а по-друге, вона дуже глибока. Я думаю, що вона до золота йде, ну, опускається.
Це було б добре. У нас є одне яблучко. Для тебе б дуже добре було б.
Ну.
Так, я вже спустилася, не знаю куди, і в мене ще нічого немає.
Так, я бачу зомбі. Я зараз ще покупаю заліза і зроблю всі обладунки повністю.
Роби. Я поки що тут шукаю, в мене щось.
Якраз те, чого я боявся, те і сталося.
Та нормально.
Ще що на перших хвилинах.
Зараз знайдемо золото і буде нормально. А, так, блін. Справа факели ставити, так?
Да-да.
Справа. До мене тут навіть не загубишся. Так, я копаю. Тріше, тріше, не заважай, не чіпай мою шоколадку. Правильно, шоколадку не треба чіпати. Нам не чіпай шоколадку. Моя шоколадка.
Знаєш, мені вже набридло донизу копати. Я ще до сих пір нічого не знайшла.
Та виходь звідти, підемо сюди, десь в цю сторону.
Ну, давай ще один раз. Так, я зрозуміла, тут нічого мені не світить. Хоча, можливо, потім. Хоча тут дуже багато вугілля. Ну, казала, що якщо потрібно буде, ти просто спустишся тут сюди.
Угу. Та вугілля в нас досталь тут сюди.
Так, я трішки схолодніла. Ну, навіть не трішки. А, блін. Може, я поїм? Я поїм, так?
Угу.
Я знову чую скелета. Зараз я поїм. Блін, я тільки що побачила, що ти мені дав броню. Добре, що я нікого не зустріла. Так, я до тебе йду. У мене вже є броня.
Давай. Тільки тут будь дуже обережний, тут великі обриви.
Ага, окей. Так, я бачу вже твою... Ого, яка вона велика. Я бачу тебе. Не буду випробовувати долю, не буду туди дивитися.
Так, я роблю.
<laughs> Буду десь біля стіночки йти. Уяви, до сих пір, поки я копала, ще не... Ой, дивись, там цегла. Чи мені здається?
Це тобі здається. <gasps> О, чекай. Мені здається.
Це чиясь... Дивись, чи не чиясь печера? Це цегла.
Це. Ой, чекай, як воно називається. <laughs> Я забув.
Туди можна спускатися?
Можна. Це називається.
Ой, там скелет, ти бачиш?
Бачу.
Так, ти в броні, але в тебе 4 життя. <laughs> Це погано.
Угу. Там знаходиться портал в край.
Ой, точно. Можливо. Ми підемо туди? Хоча я не знаю, з нашим та везінням до дракона.
Візьми штани.
А?
Візьми штани.
Зараз одягнусь.
До дракона ми точно не підемо.
Да. Але я хотіла подивитися, я ж кажу, я ще ні разу не бачила. Так, скелет хоче до нас.
Заліза в тебе немає непереплавленого?
А, ні, я тебе все віддала. Ти там забрав?
Да.
Забрав все? Так, він, ти бачиш, куди він... А, там не може піднятися.
Не бачу.
Він тільки що спустився туди, біля, ну, підніжжя.
Угу. Зараз зробимо повний тобі комплект.
Давай. І я піду, так? І вбити його. <laughs>
Ну, вбивати не бажано, но.
Ого, там ще й зомбі, блін, там ціла купа їх.
Да, ти не погано. Так.
Так, напевно, без діла не можна сидіти, так? Потрібно щось зробити.
Давай, можливо, я десь біля тебе. Я буду за тобою йти.
Чекай, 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 чекай.
Я зрозуміла. Там дуже потрібно бути обережним, бо там я бачила.
Все, все, проходь. Проходь тут. Ось так.
Я бачила там. До речі, зомбі я тільки що чула справа. Там і кріпер.
Там кріпер знизу. Да, ну якщо там дійсно портал в край, то
Джекпот? <laughs>
я не знаю навіть, як сказати, чи це джекпот, чи що.
В мене кирочка зламалася. Зараз я підіймуся, зроблю собі кирочку.
Я тобі залізо зроблю.
А залізо робиш? Ну, давай я зроблю деревину, бо ну, в мене дуже багато.
Да, і кінь дерево бажано було б.
За дошки чи дерево? Давай.
Та, нема різниці. А, ні, в мене дерево є.
Ой, куди впала?
Бачу.
Хух, я вже злякалася. Диви.
Тримай, тримай.
Бачиш там? Диви, дерево, дерево.
А, бачу.
Тримай. Ти будеш робити все. Я буду тільки бігати. <laughs> Як прицепом. <laughs> Так. Зомбі намагається до нас піднятися. Тут дуже так під собою не потрібно копати.
Так, є шолом.
Давай я, напевно.
І капці не вистачить.
Ой, не тим копаю.
Давай я тобі дам шолом і капці ще.
Давай. Я тут.
Шолом, а капці.
О, ні! А, ні, всі, ти куди?
Ой-ой-ой. Я чуть не впав.
Шолом в мене. <laughs> Мені спочатку здалося, що шолом туди впав. Так, давай піднімемося. Бо ти хочеш.
Зараз я зроблю тобі цей.
Бо тобі дуже сьогодні щастить.
Да.
Так.
Вдівай все повністю.
Все. Ти мені.
Ще потрібно залізо, бо я ще не повністю вдітий.
Потрібно ще залізо, куди мені йти? Мені десь
Давай попробуємо піднятися сюди.
піднятися.
З іншої сторони пройти.
Ми до цього.
Тут теж.
Давай там, де я копала, може, я думаю, що якщо копати, ми до того порталу можемо, можливо, і якраз прориємо. Так, куди?
Тут ще один спуск є.
Ще один спуск?
Можна сюди попробувати.
Ну, давай спробуємо сюди.
Що тут нікого
Блін. То ти по гравію ходиш?
не? Ні.
Хто по гравію ходить?
То скелет, напевно.
А справа від нас лава, я чую лаву.
Справа від нас.
Ну, ти чуєш такий звук, начебто то щось. Можливо, то вода просто так на гравії. О, бачиш залізо.
Бачу. Тільки там зомбі і, можливо, скелет є.
Давай я так зроблю. Зараз.
Так.
Можливо, ти правий. Зараз я зробимо так ось. Ну, поки що зараз залізо добудемо і туди підемо. Ось.
Добув залізо? Я тобі зробила, щоб знизу ніхто не заважав.
Майже вже.
Там, скоріше за всього, хтось знизу є. Все.
Да, стрімнувато туди йти, звісно.
Блін, нам би лук. Ми б зробили цього. Так. Блін, знову мишка. Ти що, давай я піду туди, покопаю, напевно. Я чомусь думаю, якщо я продовжу ту дорогу, що я копала, да? Я вийду до чогось путнього.
Угу.
Можливо, мені покопати, поки ти тут займаєшся.
Ось.
Ти зроби собі броньку і мене покличеш. Так. Я знову загубилася. Звідки ми прийшли?
Та звідси ми прийшли.
Звідси.
Чи ти куди саме хочеш?
Ну, туди, там до нас скринька.
А, це наверх постійно йти. Ось сюди, наліво.
Ага. Наліво. А, все побачила. Я просто цей... Тут знаєш, тут в мене... Я зліва чую зомбі. Тут ніхто не з'явився. Так, я піду в свій спуск. Хоча, знаєш, можливо, за вугіллям що знаходиться, я зараз... Вугілля завжди лишнім не буває.
Угу.
За вугіллям нічого <laughs> немає. Так, якщо там у нас печера, то цікаво, що тут тоді? Мені дуже цікаво, я пішла вниз. Тут гравій починається, можливо, він вийде біля... А хоча ні, гравій закінчився. Справа від це... Ой-ой-ой-ой-ой! Піді мною печера, все, я знайшла прихід до печери. Добре, що я не під собою копала.
<laughs> Да.
Тут, наче тут повинен бути вихід. Так, зліва я вже чую павуків. Хоча, якщо павуків, то можна дістати...
Можна, але не бажано.
Ладно, потім. <laughs> Так. Я до тебе йду. Бо там павуки, там...
Я думаю, що мені робити, чи йти далі, чи.
Давай, ну, по правилам гри потрібно далі йти, так? Як я зрозуміла.
Та так, по правилам ігри, але.
Але ж потрібно берегти сюди. Можливо, дивись, під тобою там зомбі.
Так, тут там дуже багато всякого. Я тут звуки різноманітні є, які хочу звуки є.
Ось якраз, да, павуки, до речі, хоча...
Павуків.
Чуєш справа, вони справа, там ось... Вони ж не перелізуть через те віконце.
Ти чуєш? Вони там. Там, де тільки що ми залізо брали, я впевнена. Давай ти будеш робити, бо я впаду. Я точно впаду. Мені так цікаво, що там цегла, там цегла. Я точно бачу, що там цегла. Можливо, там, ну, селянина, я бачила, що там інколи селянини буває, так? Я так зрозуміла, ні?
Ні. Тут не бувають. Ах, так.
Так, я дуже обережно роблю так. Тут був скелет, я точно знаю. Скелета бачу. Він якраз біля тої цегли. Так, бачиш, я зробила ще сходинку. Просто зрозумієш, якщо ми туди зараз спустимось, там, блін, там не тільки скелет, там скелет.
Там скелет, да. Там дуже багато всіх.
О, дивись, там якась печерка, а якщо туди піти?
Там їх занадто багато.
Диви.
Яку печерку?
А, бачиш, тут скелет, а ось, там просто дирка. А ні, там є якась печера є якась. Можливо, туди потрібно проход зробити? Зараз спробуємо проход зробити. Диви. Я просто...
Просто напряму?
Ну, зараз я тобі покажу.
Наліво?
Диви, ось тут, так?
Угу. Дивись обережно, дивись під себе.
І ось там, бачиш, я під себе дивлюсь, я тут...
Під себе.
Диви, туди. Зрозумів, куди я хочу?
Да-да.
Тут, скоріш за всього, теж хтось є, але потрібно, напевно... Фух. Так.
Серія знову закінчилась.
Угу.